PARK AUDIO. Більше 25 років на ринку професійного музичного обладнання. Потужна команда розробників у сфері акустики, електроніки та програмного забезпечення. Широкі можливості у реалізації індивідуальних проєктів. Повний цикл виробництва від розробки до серійного випуску продукції. Найбільший у Східній Європі виробник підсилювачів. Офіційний дистриб'ютор динамічних головок від найкращих світових виробників. Обладнання PARK AUDIO встановлено на всіх континентах світу. Міжнародне представництво у Нідерландах. PARK AUDIO. Професійне музичне обладнання.